Digital Agency Hub – це цифровий офіс агенції, нова інфраструктура для сучасних ріелторів. Тут ви можете автоматично генерувати шапку профілю, контент готується за хвилини, клієнти отримують якісний сервіс, команда працює швидше та ефективніше. Ви створюєте сучасний професійний сайт агенції нерухомості. Гнучке керування сайтом, оптимізація витрат агентства, автопостинг в соцмережах, CRM, ефективна карта об'єктів, вбудовані фільтри, інтеграція з сайтом Dubadu.com, синхронізація з платформою, підтримка Dubadu агента, публікація без доплат. Альтернативи на ринку у порівнянні з Digital Agency Hub. Адаптація під мобільні пристрої, доступні мови в агентстві, розділ питання-відповіді, SEO-індексація, рекомендовані об'єкти, автопостинг у соцмережах, автоматичне перенесення даних, збережені улюблені, карти, каталоги, фільтри, локалізація під різні ринки, мультимовність, форма «Оцінити мою нерухомість», підтримка експертів Dubadu 24/7, відеогенерація шапки профілю за допомогою штучного інтелекту, CRM. І це все доступно буде на вашому сайті. Як Dubadu – це відеоплатформа з продажу та оренди нерухомості по всьому світу. Перевагами є те, що 95% інформації з відео запам'ятовуються користувачами, 75% покупців обирають ріелтора, який використовує відео, 90% покупців використовують відео для вивчення конкретного району, 70% переглядають відеотури будинків перед відвідуванням. Переваги використання сайту Dubadu.com для користувачів: широкий вибір оголошень, гарантована безпека, зручний інтерфейс, пошук нерухомості із задоволенням. Елементи екосистеми Dubadu. Додатки: розумний відеофільтр та голосовий пошук, аналітик штучного інтелекту, Dubadu Chat. Переваги для агентств нерухомості: CRM-аналітика, персональний менеджер, статистика та аналітика, спілкування з девелоперами. Переваги для агентств нерухомості: відділ лістингів, швидка верифікація, підрядник для відеооглядів, трафік і ліди. Найкращі відео на платформі вже щодня набирають сотні переглядів. Рекламні кампанії охопили понад 25 мільйонів користувачів. Система зафіксувала понад 1,2 мільйони цільових дій. Один клієнт у середньому переглядає понад 10 відео. Конверсія на тестовому трафіку досягла 10%. Ми чудово розуміємо, що агентствам важливі не трафік і не кількість лідів, а їх якість. Наша команда активно працює над тим, щоб вийти на покази 2-3 закриті угоди на місяць завдяки Dubadu для кожного агентства. Більше інформація, також супроводження на порталі Dubadu.com до Євгенії за контактами.